Цьогорічна випускниця Рівненського обласного ліцею-інтернату Лілія Галицька вперше дійшла до четвертого етапу конкурсу. Розповідає, у попередні роки також брала участь, однак це поки що її найкращий результат.
Найскладнішим моїм завданням були саме теоретичні матеріали для мене. Ось, а найкраще це зазвичай писати твір, тому що саме у ньому я можу виразити свої думки, виразити ті безспірні істини, які доніс до нас саме власне Шевченко.
Вперше до фіналу дійшла учениця шостого класу з Гощанського ліцею. Вчителька української мови та літератури розповідає, завдання конкурсу спрямовані на розвиток обдарованих дітей.
На цей етап потрапила моя учениця шостого класу, ну, нашого другого гімназійного в нас вважається. Якщо говорити про завдання, то ну, я б не сказала, що ці завдання є такими складними, адже на ці конкурси йдуть діти, які е, готуються набагато більше, ніж інші учні, обдаровані діти, які повинні знати більше, ніж учень е, звичайна програма, яка, ну, ніж за звичайною програмою матеріалу, набагато більше знати повинні матеріалу.
Переможці фінального етапу, які наберуть найбільшу кількість балів, матимуть можливість отримати винагороду.
В нашій області в минулому році у нас було одинадцять дітей, які стали переможцями або призерами цього конкурсу. Всі вони були нагороджені преміями голови обласної державної адміністрації, ось на що було використано двадцять дев'ять тисяч. Зазначу, що, що така сума була використана і для нагородження тих, хто підготував цих дітей, тобто педагогів.
Організатори розповіли, перш за все прагнуть вшанувати творчу спадщину Тараса Шевченка, віднайти обдаровану молодь та виховати у молодого покоління повагу до мови і традицій свого народу. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.